На сьогодні я можу сказати, що знову у нас запрацювали планові графіки, але позавчора була у нас дуже складна ситуація. У нас на дванадцять годин була аварійні, були впроваджені аварійні графіки. десять черг були вимкнені на дванадцять годин, додатково до графіків планових. Це дуже була складна ситуація, було величезне обурення населення. Я повідомляв про це на своєму Фейсбуці, відписувався, спілкувався телефонами з мешканцями різних мікрорайонів, там, де було виключення відповідно. Друзі, я ще раз всім пояснюю, що міська влада не вимикає. Даже обленерго в деяких випадках, коли стосується аварійного виключення, міськобленерго не вимикає. Вимикає напряму Укренерго. І роблять вони це тому, тому що, щоб зберегти нашу енергетичну систему. Енергетичну систему, зокрема, нашого міста і всієї області, і інших областей по території України, де сьогодні складні, складна ситуація. Це сім областей по всій Україні. Що планується в подальшому? В подальшому є рішення ен ка ер ка пе, щоб від сьогодні вже почали кожні півгодини оприлюднювати інформацію щодо відключення конкретних адрес, щоб люди знали, що відбувається по конкретній адресі. Що стосується позавчора, те, що відбулося з відключенням десяти черг на дванадцять годин, нам вдалося все ж таки на чотири години раніше включити. Це вдалося, в принципі, шляхом таких жорстких перемовин з Укренерго і шляхом швидкої роботи наших мобільних груп, електрогенеруючих організацій, обленерго, які по місту намагалися знайти можливості. Сьогодні ми теж плануємо над тим, щоб при наявності аварійних відключень все ж таки шукаємо можливості. Але виник, бувають, виник, буває, виникають ситуації, коли ми не маємо навіть права ці можливості шукати. І тоді вже Укренерго пояснює, що ви не мусите сьогодні по цим напрямках шукати ніяких інших джерел. Ми не, ми не відключаємо тільки соціальну сферу і будинки, які на цій лінії знаходяться. Ми не, від, не виключаємо також критичну інфраструктуру і всі будинки, які там знаходяться на цій лінії, а всі інші повинні бути вимкнені. І це така чітка вимога, з якою ми не можемо не погоджуватися, тому ще раз наголошую, це все ж таки зберігає нашу систему електрогенерації на подальші дні. Опалювальний сезон в цьому році ми розпочали пізніше. Це об'єктивні, об'єктивна ситуація.
І можливості були дійсно об'єктивні, це погодні умови дозволили нам з двадцять четвертого почати опалювальний сезон по теплоенерго. Теплоенерго були не, вони були готові на п'ятнадцяте число розпочати жовтня, я маю на увазі, але все ж таки можливість двадцять четвертого – це зекономити кошти громади, це все ж таки, е, зекономити, е, кошти кожної родини і не тільки міські. Е, ми прийняли рішення двадцять четвертого. З двадцять четвертого вони протягом чотирьох днів до двадцять восьмого вони розгорталися. В цьому році вони зробили це швидше, тому що краще підготувалися, і вони, е, майже в усіх будинках, у всі будинки був подан теплоносій. Запущені були не всі будинки, там, де були аварійні ситуації, е, там було, де були гідроудари за вимкнення, відключення і включення, е, електрики, е, там були проблемні моменти, і вже можу сказати, що на сьогодні тільки два будинки залишилися, е, на їх те-, території всі будинки, а два будинки залишилися на території Копа-, Копакського мікрорайону. Е, це ка пе пе ве, які включилися з першого листопада бюджетною сферою, і з третього вже житловий фонд вони почали, е, підключати до опалення, і у них двісті вісімдесят будинків, і на сьогодні, е, майже всі будинки з опаленням, єдине, що два аварійні. Е, ми над цим працюємо, я думаю, протягом двох, двох днів питання буде вирішено. І також ще стосується вісімнадцять будинків, які не, це двоповерхові будинки, які не мають управителя, не мають старшого будинку, не мають О С Б Б. Е, ні з ким опрацювати питання щодо подачі теплоносія в ці будинки, тому що треба відкривати відповідно запірну арматуру, і це повинен робити власник будинку. Якщо в, у всіх будинках є представники, то тут ні з ким просто попрацювати, і вони зараз знаходять уповноважену особу, яку визначають, повинні визначити мешканці, це може бути будь-який мешканець даного будинку, щоб він взяв на себе відповідальність і рішенням всіх, е, мешканців відкрили запірну арматуру і почали вже отримувати теплоносій і за нього сплачувати. Це така процедура. Тобто тут зараз питання при цьому вирішується. Оцих вісімнадцяти, вони ж щоденно там по два, по три будинки, я думаю, що вони вирішать і будуть швидко запущені. На, на зараз можу сказати, що ми продовжуємо ремонтні роботи по відновленню і нашої інфраструктури, наших також теплогенеруючих, е, станцій, тому що вони, ну, на жаль, сьогодні також не в стовідсотковому робочому стані знаходяться, тому що були відповідні пошкодження під час ракетних, е, обстрілів і бомбувань. Я хочу пояснити, що міська рада не була ініціаторами, е, м, встановлення габіонів. Ми не витрачали жодної копійки на, е, придбання або встановлення габіонів. Ми допомагали технікою, е, в деяких випадках, але ініціатива, е, ми зрозуміли, чому їх встановлювали і чому ми не були, в принципі, проти, тому що це було в ті часи, коли на Харківському напрямку був дуже, дуже було складне, складна ситуація. І не буду казати, з якого напрямку, але трошки, е, майже, ну, дуже близько від нашого міста планувалося Вторгнення, чергове порушення кордону, і ми мали цю інформацію. Я розумію, що військові мали цю інформацію, і вони прийняли рішення все ж таки посилити внутрі, внутрі нашого міста, внутрішню таку охоронну мережу. Це не тільки будування блокпостів навколо міста, чим займається саме Сумська міська рада, ми цим займаємося, але також і посилення для позицій е, поліції, облаштування е, таких переходів е, біля габіонів. Вони були встановлені для позицій для поліції. Чому ми зараз хочемо, в принципі, змінити трошки цю ситуацію, трошки облегшити рух по нашому місту, тому що, по-перше, ми спілкувалися вже, вже, вже тричі з військовими, вони не наполягають на тому, щоб вони зараз залишалися на, саме на цих місцях, тому що ситуація покращилася, і ми можемо зараз, відповідно, перенести їх з центральної частини міста на окраїни, на деякі виїзди, де знаходяться блокпости, де є інші території, але не центральна частина міста. Сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль була проведена виїзна нарада. Я не можу поки що сказати її підсумки, тому що вони, військові інженери, працюють без нас, вони опрацьовують процедуру прибирання, процедуру переміщення, процедуру монтажу або демонтажу, або е, іншого розташування саме цих споруд. Як вони нам нададуть відповідне завдання, тут я думаю, що ми вже приймемо участь щодо виділення нашим комунальним підприємствам «Шляхрембуд» відповідної техніки для того, щоб ці габіони були демонтовані або переміщені. Гуманітарна допомога і видача продовольчих наборів – це для нас дуже важливий напрямок нашої роботи, тому що ми розуміємо, в якій, в якій ситуації зараз незахищені верстви населення, пільгові категорії, пенсіонери, безробітні, сім'ї з маленькими дітьми, багато, багатодітні сім'ї. Ми розуміємо цю ситуацію, тому ми працюємо з фондами, ми працюємо по державній допомозі. По державній допомозі зараз також ми чекаємо набори, але ми припинили десь два місяці, ми по державній допомозі не, не отримаємо відповідні набори. Ми чекаємо їх сформування в Полтавській області і привезення до нашого міста, щоб ми їх роздавали. Але в ці часи ми вирішили все ж таки питання видачі таким чином, що ми співпрацюємо з фондами, які шукаємо, з якими різними формами спілкування, шукаємо ці можливості, отримуємо допомогу. У нас є дві великі компанії, і ми шукаємо різні волонтерські групи, які невеличкі, які також допомагають. І сьогодні можу сказати, що нам вдається це робити. Гуманітарний штаб щодня видає На території нашого міста, це по адресою Воскресенська, шістнадцять, видає продовольчі набори. На Харківській, тридцять п'ять також і сьогодні видають гуманітарні продовольчі набори внутрішньопереміщеним особам. А наш перший гуманітарний штаб на Воскресенській, він почав з цього тижня видавати вже продовольчі набори безробітнім, ті, які зареєстровані в центрі зайнятості, щоб підтримати цих людей. І ми завершили також категорію пенсіонерів шістдесят шістдесят чотири на минулому тижні. І далі плануємо розгалужувати нашу цю продовольчу допомогу і чекаємо, я ще раз наголошую, на підтримку і отримання державних наборів. Що стосується загальної цифри, то я можу вже прозвітувати про те, що за цей період з початку війни ми видали двісті вісімдесят тисяч продовольчих наборів. Саме це нашим департаментом соціального захисту і першим гуманітарним штабом, ще раз наголошую, це адреса Воскресенська, шістнадцять. Якщо у вас виникли і виникають проблеми, то ви можете звернутися. Кожен день він працює. Ми кожен день намагаємося підтримати кожного сумчана, тому що розуміємо, яка зараз складна ситуація в бюджеті кожної родини. Я повідомив свою ініціативу, свою думку про те, що і хотів би почути думку всієї громади нашої щодо встановлення новорічної ялинки на центральній площі або на площі, на театральній площі, як ми це в минулому році робили, чи треба це робити в цьому році. На мою думку, це можна відтермінувати до після перемоги. Я думаю, що ми відсвяткуємо ще не один рік після перемоги і будемо це дуже урочисто робити. А саме на сьогодні, я думаю, все ж таки треба зекономити кошти. І ці кошти, які ми знімаємо з встановлення цієї процедури, встановлення, утримання і святкування новорічних свят і встановлення новорічної ялинки, направити сьогодні на оборон-, на підвищення обороноздатності і також на, на допомогу нашим хлопцям, і в тому числі і пораненим, які сьогодні лікуються в наших лікарнях.